Ще раз всім привіт. Короче, сцикнув я. Зайшов, подивився, чи хтось є. Нема ні одного. Ні Шарфіка, ні Антона, ні обманутого росіянина. Короче, наїбав я всіх культурно, блядь. Сцикнув, пішов, сходив, подивився, а нема нікого. Так що сьогодні без рашиків. Ну і, короче, не буду я, напевно, запускатися. Буду додивлюватись Wednesday, бо я цілий день вже дивлюся. Ну, як цілий день, там, под вечір почав дивитися, вже додивлюсь, бо осталось трошки. Так що сьогодні якось так. Без стрімов, без рашиків, просто що це. Завтра вечірком, как обычно, Сасха просив 9:30, приблизно 9:30, 10 начнем стрім, якщо я, блядь, не запізнюся. Ну, якщо не прийду пізніше з роботи. Але я думаю, що там завтра понеділок, не маю я пізніше прийти з роботи. Так що всім добраніч, тихої, спокійної ночі. Ну, це рашка, ми, блядь, тиху, спокійну ніч побачимо, якщо вони, блядь, повимирають. Ну, всім до завтра, всім пока, пока. Слава Україні, все буде Україна. Пока-пока.